Руслан Петрович, мені гравці розказали, що ви класно мотивували команду тим фактом, що розказали, коли востаннє Полісся перемагало вдома ось тут, так?
Так, ну я думаю, що потрібно було задіти мотивацію, тому що да, я коли це сам мені сказали цю статистику, я ж, чесно, трошки не по собі стало. От, тому бувають такі серії, і саме головне те, що ми дійсно там прервали, да, цю серію, це дуже важливо, да, дуже якісною грою і великим хотінням хлопців.
Слухайте, коли забив велетень, усі, кого я там встигла побачити, і навіть в епізоді зробили так, видихнули просто, що було на тренерській лавці, так само?
Так само, ну, дійсно, я щось якось не йшов м'яч, да, до цього, був десь поряд, але не вийшло забивати. Але я дуже, дуже вдячний і з хлопцям, в принципі, сказав те, що коли ти маєш таку серію, давно не перемагав перед своїми вболівальниками, тому тут пройти через це, да, буде якесь невезіння, але це треба поламати тільки своїм великою мотивацією, щоб вся команда хотіла перемогти, тільки так це ламається.
Слухайте, скільки моментів створили? От вам найперше згадується, який нереалізований момент?
Ну, ті моменти Філа, да, які були, якийсь нефарт в нього, але я рахую, що це, ну, є періоди. А саме головне, що в нього є моменти в кожній грі, і це все, скажімо так, потрібно морально самому переварити і більш мотивовано, більш відповідально підходити до своїх моментів. Я рахую, що цей гравець нам якісно допомагає, це саме головне, і незабаром в нього все буде добре.
Може, ви скажете Едуарду, хай частіше так з дальньої відстані б'є? Виходить непогано.
Так, це був, якби Едуард забив би, то я думаю, що це був би як мінімум гол красень, мабуть, цього чемпіонату. Дуже добре побачив. Якби б забили, то це дійсно було б класно.
Про що домовлялись в перерві? На чому ви робили акцент?
В принципі, багато якихось претензій не було. У нас була гарна структура, ми добре да, контролювали м'яч. В принципі, я просив тільки хлопців, щоб ми більш підвищували темп за рахунок бистрішого контролю, міняли фланги і були більш агресивніші, да, в завершальній фазі. І, в принципі, да, мабуть, другий гол він вже показав, коли в нас з'явився простір, він показав те, що ми тренували на цьому недільному циклі перед цією грою, да, і те, що ми хотіли. В принципі, для нас гра була очікувана. Ми розуміли, що контроль буде за нами, буде Ну, Кудрівка буде грати від оборони. Ми акцентували увагу на балансі, да, тому що в останніх іграх дійсно у нас були проблеми з цим. Тому я дуже задоволений, що хлопці сьогодні почули, да, всі наші вимоги, те, що ми хотіли перед грою, і на м'ячі, і без м'яча ми були сьогодні, ну, як мінімум, заслуговували на перемогу.
Новачки, мені здається, дуже органічно вписалися вже в команду. І знаєте, спіймали ми себе на думці, коли виходив Назаренко і Гуцуляк, що ми нарешті можемо дозволити, щоб на заміну виходив аж Назаренко і аж Гуцуляк.
Так, це класно, коли є конкуренція, це є класно, коли у тебе під рукою, да, є класні виконавці, і ми розуміли, да, те, що в сьогоднішній грі, в принципі, простору не буде дуже багато, тому того ж Назаренка ми поберегли для простору, він якраз вчасно вийшов, да, і другий гол – це вже якраз те, як він вміє чудово, да, виконувати простір, вбігати туди. Да, його гольова передача говорить сама за себе. Гуцуляк повернувся після травми, і також йому потрібно, да, набирати форму, готуватися, збірна попереду. Тому, скажімо так, ці хлопці дійсно, які вийшли на заміну, вони сьогодні були єдиним цілим. І саме головне, ми зберегли той ритм, ту інтенсивність, яку хотіли, да, ставили завдання хлопцям перед матчем. І я дуже задоволений те, що ми на протязі всього матчу ми її виконували.
А попросив заміну велетень, чи з ним все добре?
Все добре, да, в нього, скажімо так, судоми звели, тому це нормально. Це тоді, коли хлопці викладаються на повну потужність, тому я думаю, що награду йому був за цей гол.
Попереду Рух, попереду Кубок України.
Так, зараз нам повинно вже, да, з завтрашнього дня перелаштовуватись, відновлення і готуватись до матчу з Рухом. Да, там завжди важко грати. І кубок говорить сам за себе, тому потрібно налаштовуватись на цю гру. Легко гра не буде, ми це розуміємо, тому для нас важливо зараз добре відновитися.
Ви встигли перетнутися з Денисом Бойком?
Так, ми зараз от якраз чекаємо мене, ми зараз ще трошки поспілкуємося. Ми як товариші, да, і Денис приїхав, нас підтримав сьогодні. Це для нас дуже добре, якраз такі матчі, такий період, да, де нелегкий для нас він десь, да, коли приїжджають друзі, підтримують. І саме головне, що він також був частиною цього колективу, цієї команди. Дуже добре, що в нього він переживає по-людськи.